двадцять четвертого листопада у Москві спалахнула масштабна пожежа на електропідстанції Чагіно. Займання почалося у будівлі трансформатора близько пів на п'ятої ранку. Як повідомляє телеграм-канал «Шот», вогонь також перекинувся на резервуар з паливом ємкістю сто двадцять тонн. За даними телеграм-каналу, причиною пожежі нібито стало коротке замикання. Для гасіння пожежі на електропідстанції було відключено мережу в трансформаторі. Повідомляється, що наразі пожежу ліквідовано і ніхто не постраждав. Зазначається, що підстанція знаходиться в районі Любліно. На електропостачання у Москві інцидент не вплинув. Останнім часом у російських містах часто відбуваються пожежі. Наприклад, двадцять четвертого листопада у місті Литкаріно Московської області пролунали вибухи. В результаті в Підмосков'ї знеструмило кілька населених пунктів.